Вітаю вас, дорога церква, словами Господа нашого Спасителя Ісуса Христа.
Взаємно.
Мир вам!
Миром.
Слава Богу за цей день. Дякуємо Богу, що Він доживив нас до цього дня. У мене таке питання до кожного з нас. Питання риторичне, роздумовуємо в нашому серці. Чи ми готові до приходу нашого Господа?
Амінь.
Чи готові ми? Якщо готові, слава Богу. А якщо не зовсім,
Готуємо.
готуємося.
Ще на дорозі.
Кожен день ми не знаємо, що нас очікує. Ми могли сьогодні просто не прокинутися. Це був, можливо, міг бути останній день нашого життя. Ми не знаємо. Зараз такий час, останній час, коли, як Бог ще був на цій землі, Христос, Він проповідував про цей час, що він настане, коли будуть люди злі, лукаві, коли буде робитися безбожність на цій землі. Він казав, що буде такий час, і ми це бачимо все кожен день, що відбувається. Наскільки важко. Нема любові, холоне любов. Віра пропадає. Віра пропадає навіть в християн. Розділяються церкви, відлучаються. Дуже багато происходить того, що говорив Христос, що буде в останній час. І тоді ж Він і сказав, що в той час готуйтеся, бо скоро прийду я, се гряду скоро. Хочу разом з вами зачитати послання апостола Павла до Ефеської церкви, шосту главу. Послання апостола Павла до Ефеської церкви, шоста глава, із десятого стишка будемо читати. Нарешті, мої брати, зміцняйтеся Господом та могутністю сили Його. Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів дьявольських. Бо ми не маємо боротьби проти крови та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Через це візьміть повну Божу зброю, щоб могли ви дати опір дня злого, і все виконавши, витримати. Отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою, і зодягнувшись у броню праведності, і взувши ноги в готовність Євангелії миру.
А найбільш над усе візьміть щита віри, яким зможете погасити всі огненні стріли лукавого. Візьміть і шолома спасіння, і меча духовного, який є Слово Боже. Усякою молитвою й благанням кожного часу моліться Духом, а для того пильнуйте з повною витривалістю та молитвою за всіх святих. Амінь.
Амінь.
Наш Господь Ісус Христос, знаючи, які будуть важкі часи і той час, і після, і зараз, Він нам у своєму слові дає багато ключів, як нам жити, як нам вести себе, що нам потрібно робити для того, щоб бути готовими до Його приходу. І це одне з того, що Господь передав через апостола Павла, у яку броню ми повинні себе зодягнути в цей злий час. Написано «Дня злого», да? В тринадцятому стишку. Щоб ми могли дати опір дня злого. Цей злий день, він кожен день. І був до нас, і зараз. Особливо зараз. Цікаво, що апостол Павло робить таку аналогію з броньою. Він якраз на той момент е, сидів в тюрмі і писав послання до Ефесян. Е, і в той час дуже було велике гоніння християн, ізраїльського народу римськими солдатами, і люди особливо розуміли все, що зв'язано з воїнами. І він таку аналогію провів, і ми її теж, я думаю, добре зрозуміємо. Перше, що апостол Павло закликає до Ефеської церкви і до нас, що нам потрібно найперше робити. Отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою і зодягнувшись у броню праведності. Він говорить нам, що потрібно стояти, підперезавшись правдою і одіти броню праведності. Ми маємо відкинути все в цьому світі, що віддаляє нас від Господа. Все те, що стоїть перешкодою перед нами, перед Богом, між, між нами.
Він прийшов в цей світ, віддав своє життя за нас, помер, взяв кожного з нас наші гріхи, взяв наш хрест і дав нам свій хрест. І він сказав в своєму слові, що візьміть мій хрест, бо він легкий. Наш хрест важкий. А він, будучи святим, помер за нас, дав нам свою праведність, і ми маємо право, всі ті, хто прийняли Його як свого Спасителя, ми маємо право зодягнутися в Його праведність. Вивчаючи і виконуючи Божі заповіді і настанови, ми наповнюємо наші серця і наші уста, і все наше життя Божою правдою і Божою праведністю. Друге, про що говорить апостол Павло, що ми маємо взути ноги в готовість Євангелії миру. Як це взути ноги в готовість Євангелії миру? Я так трохи роздумовував над цими словами, ну, не, не, не відразу зрозумів. Взути взуття, готовість Євангелії миру. Е, той час е, дуже часто упоминається, навіть в Біблії ми читаємо е, такі аналогії з взуттям. Ну, як вважалося, що людина без взуття, вона слабка, вона невинослива, вона, так як не було транспорту, людям потрібно було далеко ходити, тим самим воїнам, як вони йшли в поход на рік, на два, ну, уявіть собі без взуття, який це воїн. Стільки обладунків, він, ну, це все важке, йому треба йти в цей поход, то він ноги зітре. І апостол Павло е, е, таким чином пояснює, що щоб ми були готові, щоб ми взули це взуття Євангелії миру, щоб нас ніхто не схопив зненацька. От ми живемо кожен день, біля нас є сусіди, у нас є родичі невіруючі, багато людей, яким ми можемо будь-який час засвідчити цю Євангелію миру. І щоб вони нас не застали врозплох, щоб це не було, е, от ми віруючі, ми християни, ми святі тут, а там уже все. Виходить, що ми без взуття, якщо ми не несемо світло Ісуса Христа кожен день в своєму житті. Ми проповідуємо Євангелію миру своїм життям, своїми словами, своїми поступками і навіть в будь-який момент, щоб ми могли засвідчити Євангелію миру кожному, хто є біля нас.
Третє, про що говорить апостол Павло, що нам потрібно. Найбільш над усе візьміть щита віри. Наголошує він. Найбільш над усе. Без віри
Догодити не можна.
Богу догодити неможливо. Віра – це основа. Сказав Ісус Христос Фомі: блаженний, хто вірує, не бачивши. Тому апостол Павло наголошує, що найбільш над усе візьміть щита віри, яким зможете погасити всі огненні стріли лукавого. Бачите, як він сказав, всі огненні стріли лукавого. Четверте. Візьміть і шолома спасіння. Шолом спасіння. Як ви думаєте, що це, що це означає, шолом спасіння?
Голову прикрить крепко.
Да. Кожен обладунок важливий. Броню одіть, обуться, все. Але голова – це наш центр, е, який керує всім тілом. Якщо поразити голову, ця вся броня, вона не важлива. Що має на увазі Павло, говорячи шолом спасіння в духовному смислі? Це наш розум, наші думки. Диявол поражає нас найперш із думок. Він посилає нам якісь неправильні думки. І ми маємо їх гасити на початку. Ми маємо не піддаватися цим думкам, відкидати їх, тому що все починається з думки. І воно розростається і розростається в гірше. Якщо ми гасимо це все на початку, то ми не допускаємо в своє життя ніяких е- нехороших ситуацій. І ще одне, що може диявол нам закидати в наш розум, навіть якщо ми розуміємо, що це гріх і це неправильно, але є дуже е, е, такий момент, що християни часто сумніваються в своєму спасінні. Він закидає сумнів у наш розум. Господь прийшов в цей світ, помер за нас. Він сказав, що ми його діти. Він назвав нас своїми дітьми. Він дав нам впевненість в своєму спасінні. Ми знаємо, куди ми йдемо, чиї ми діти. І це Ці думки, коли бувають в нашій голові, ми маємо їх відкидувати, тому що Бог нам чітко сказав, що ми Його діти і ми спасені. І ми йдемо на небо до Його. І це теж великі, це дуже небезпечно, ці думки допускати в своєму житті. П'яте, про що говорить апостол Павло,
Меч духовний, да?
візьміть меча духовного, який є Слово Боже. Найважливіше для нашого духовного стану – це читання Слова Божого, постійно пробуваючи його вивченні. Ми не зможемо протистояти проти сатани, якщо ми не будемо постійно читати Боже Слово. Велике е, зараз, зараз таке сатана так преподніс в цьому світі через ці гаджети, через інтернет і все, через YouTube, таку до віруючих в основному людей, як правильно сказати, отговорку.
Ахінея.
Відмову.
Мову таку, ну, у нас є церква. Кожен е, недільний день ми приходимо в цю церкву наповнитися Духом Святим. Ми маємо бути в єдності, як було в Першоапостольській церкві. Вони, вони були в єдності, постійно в спілкуванні. Ми зараз це втрачаємо через те, що люди, в основному віруючі, кажуть, та я вдома подивлюсь там проповідь, та що мені йти в ту церкву. Це велике заблуждення, та як це правильно слово? Заблуждення. Дуже диявол іскусно поступає в цей час, е, такі думки віруючим людям посилаючи, що я побуду вдома, не прийду в церкву. Це як і проповідь для окружаючих, те, що ми кожен день, кожну неділю знаходимося тут, це велика проповідь для окружаючих людей. Ми показуємо стабільність того, що ми, ми в єднанні. Це велика проповідь для невіруючих людей. І велика омана тоді, коли віруючі люди е, допускають в своє життя таке положення, що я залишусь вдома, подивлюсь відео і проповідь якусь, і навіщо так далеко йти, якісь перешкоди. Це дуже великий обман, тому що я знаю, на превеликий жаль, в мене є знайомі, які, будучи так в своєму житті робили, вони віддалились від Бога, тому що не було єдності, вони не були між своїми братами і сестрами. І чому це важливо? Тому що духовно падає людина. Неможливо через ту проповідь, яка вона слухає вдома, наповнюватися. Воно, воно не те. Навіть якщо людина не має можливості прийти в церкву, я не знаю, або просить братів, щоб приходили до неї, або будь-яким чином робить так, щоб була ця спільність, щоб людина не занепадала сама в собі, в цій хаті, закрившись. Це дуже важливо. Тому меч, Слово Боже, воно сильне, воно діяльне. І дуже важливо такі моменти, щоб ми були в єдності, щоб це слово ми чули від братів, щоб ми наповнювались Духом Святим. І кожну неділю, як ми знаходимося тут, ми наповнюємося цим Духом Святим на слідуючий тиждень, тому що дуже важко кожен день, кожен день в цьому гріховному світі. Якщо ми не будемо цього робити, цей світ дуже швидко нас з'їсть. Ми мусимо наповнюватися Словом Божим. Це, це духовна їжа, без якої ми не можемо. Якщо ми починаємо голодати, ми хочемо щось їсти, і ми починаємо їсти неправильну їжу.
Що попало?
Да, да. Ми хочемо погасити той голод, який внутрі нас. І дуже, на превеликий жаль, не всі розуміють, наскільки це важливо, що цей голод ми маємо погашати саме Словом Божим, всім, що нам дає Господь. Тому, брати та сестри, надзвичайно важливо, щоб ми зодягнулися в ці обладунки, тому що час близький, і ми не знаємо, коли прийде наш Господь. Ми маємо бути кожен день готові до Його приходу. Хай Бог нас благословить. Амінь.
Амінь.
Помолимося.
Боже мій, ми щиро.